Один день життя сантехніка. Під ваші бурхливі оплески! Будь-який день з життя будь-якого політика нічим не відрізняється від попереднього. Встав, почухався, поспав на засіданні, перевірив рахунок, почухався, встав, впав, сів, не дай Бог. Смерклося. А от в простих сантехніків все набагато цікавіше. Отож один день життя сантехніка. П'ята ранку. Підйом. В хаті було темно, сходив в туалет, але не побачив на унітазі тещу. А якби побачив, то зробив би вигляд, що не побачив. П'ять двадцять. Поки всі сплять, перемотав щотчик на воду. Тепер не я, а ЖЕК винен ще дві тисячі гривень. П'ять тридцять. Пішов вигулювати пса. Зустрів колегу. Шарпнули по чекушці. Пішов додому і ліг спати. Пес пішов вигулювати колегу. Вісім нуль нуль. Пробудився від того, що пес лиже пісок. Злапав пса, обтерся ним і пішов на роботу. Дев'ять нуль нуль. Йшов на роботу, на сходах розминувся з сусідкою. Злапав за сраку. Получив пописку. Сказав, хто вона така, почув, куди йти. Кинув в неї псом. Дев'ять тридцять. Прийшов в ЖЕК. Поздоровався з запухшими від важкої праці хлопцями. І всі разом пішли на перекур. Дев'ять сорок. Перекур. Дев'ять сорок п'ять. Перекур між перекурами. Дев'ять сорок сім. Перекур від перекуру. Дев'ять сорок дев'ять. Перекур. Дев'ять п'ятдесят. Вранішній кашель. Дев'ять п'ятдесят п'ять. Почув про те, що на Сихові вкотре прорвало каналізацію. Зібрав всіх спеціалістів, інструмент і поїхали на Левандовку бухати з колегами.
десять двадцять. Заліз в люк, випив з бомжами стопочку, подивився телевізор, поговорив про вічне, побажав вдалого робочого дня, заснув. одинадцять сорок п'ять проснувся. одинадцять п'ятдесят. Зарікся, що не буду ніколи в житті пити, щоб не сталося. дванадцять нуль нуль сталося. тринадцять нуль нуль. Поїхав на Київську десять, де в підвалі прорвало трубу. На сходах стояла жінка і плакала за кицькою, що плавала в підвалі на ящику. Заліз в воду, злапав кицьку, заткав нею трубу і вийшов через другий під'їзд. тринадцять десять вернувся, сильним напором кицьку витиснуло з труби. Побачивши це, жінка розкрила рот ще більше. Заткав її писок кицькою, трубу бабою. Прочитав в газеті оголошення: потрібен сантехнік. Оплата погодинна. Прийшов за адресою, кругом камери, світло, голі баби. Сказав, що маю двадцять років стажу. Баби подивилися на мене з повагою і зацікавленням. Виявилося, що доведеться прочищати, підтягувати і помпувати. Зрозумів, що з такою роботою до пенсії не дотягну. За п'ятнадцять хвилин виконав годинну норму, сховав інструмент, взяв гроші і поїхав. чотирнадцять нуль нуль. Йшов по валові, знайшов горіх. Розкусив, вломав зуб. Виймав болт, замастив його силіконом, намотав паклю, закрутив зуб, замастив фарбою і закрутив заглушку. Згадав, що не поставив прокладку. Відкрутив заглушку, зірвав ключом болт, поставив прокладку і закрутив все назад в зуб. Зустрів знайомого електрика, який був винен гроші. Вдарив його ключом, а він мене током, роз'їхалися.
Приїхав в будинок на Левандовці. Зайшов в ліфт і на прохання всіх мешканців поставив в ньому унітаз. п'ятнадцять нуль нуль. Подзвонили і сказали, що на зеленій щось прорвало. Прийшов, а там жінку прорвало на істерику, бо чоловік прийшов п'яний. Дістав ключ і затягнув її намертво. Зустрів свідків Єгови. Навідріз відмовився брати вартову башту і пробудись. Свідки Єгови сказали, що через таких грішників, як я, Бог затопить землю. Я зрадів, що в мене буде багато роботи, подякував і пішов. шістнадцять тридцять. На центральному офіті, офісі партії регіонів прорвало трубу і гімно потекло в кабінет. Прийшов, подивився, постояв, почухався, поспівчував, пойойкав, плюнув, розтер, розковиряв трубу ще більше і з почуттям виконаного обов'язку пішов. сімнадцять нуль нуль. Поїхав на виклик за місто. Ішов через садок, в штанку за-, залізла бджола і вкусила. Вибіг з садка з криками, виймав бджолу, вкусив її туди саму і роздушив плоскогубцями. Міняв крани в театрі Заньковецької. Випадково побачив репетицію Ромео і Джульєта. Фінальна сцена. Смерть головних героїв. Зачарований силою мистецтва, я забув про ключі, муфти, переходники і дивився, як обірвались юних два життя. З вини людської люті й злої волі. У них уже не буде майбуття. Холодний чорний склеп – то їхня доля. Не міг без сліз на юних смерть дивитись. Ридав я, був не в силах зупинитись. Короче, Зірвав різьбу на крані, щоб завтра прийти на прем'єру. двадцять три тридцять. Зайшов до хати, зашпортався за ровер, впав в балію, перевернув путню, побив слоїки. Вибігла теща, тесть, жінка, діти, поздоровався. Всі поздоровалися теж. Теща промовчала. Вантузом витягнув з тьощі добрий вечір і пішов дивитися телевізор, на який ще півроку збирати гроші. Нарешті відчув себе вдома. В ванні капав кран, в кімнаті капали батареї, збоку на голову капала жінка, заснув під звуки улюбленої симфонії. Дякую!